На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес.
Шановна Бродівська громада, сьогодні вітаємо вас всіх з міста Щастя, куди ми поїхали вітати наших бродівчан, наших героїв напередодні Великодня з цим великим святом. Дякую всім тим, хто допоміг, щоб ми на передову не їхали з порожніми руками. Для хлопців це, повірте, дуже важливо. Ми сьогодні стараємося бути разом у це велике християнське свято, і ми святкуватимемо його разом. Хтось в теплій родині у Бродах, хтось в бліндажі, хтось на позиції, хтось на блокпості. З світлим святом Великодня нас усіх. Слава Україні!